Мої вітання, дякую, що ви з нами. Для вас у студії Українського радіо в Житомирі працюю я, ведуча Оксана Кропивницька. Як в умовах війни адаптуватися до мирного життя, якщо на фронті отримано поранення, яке призвело до каліцтва або втрати кінцівки? З початку повномасштабної війни стало очевидно, що нинішня ситуація реабілітації і система реабілітації військових потребує кардинальних змін, бо надто масштабні виклики стоять перед нею. А в Україні дуже багато військових отримали поранення, травми і ампутації. В своїй більшості це молоді люди, які прагнуть прожити достойне і якісне життя. Але що сьогодні спроможна забезпечити сучасна медицина? Чи вистачає спеціалістів та чи готові медики до такого виклику? Наскільки реально провести протезування в Україні і, зокрема, на Житомирщині? Які це терміни та як часто лікарям вдається повернути військового, який зазнав серйозних травм, до повноцінного життя? Будемо про це говорити зараз із гостем студії. Представляю вам люб'язно Богдан Леськів, генеральний директор Житомирської обласної лікарні імені Гербачевського. Пане Богдане, вітаю, моє шанування.
Дякую, вітаю, дякую за запрошення.
Тема дуже складна насправді, тому що ми говоримо не лише про фізіологічні і фізичні виклики, а ми говоримо і про психологічний стан пацієнта, який насправді, напевно, не був готовий до того, щоб отримати такі травми, і ніхто не знає, як людина реагує в тій чи іншій такій екстремальній ситуації, і коли вона вже не є повноцінно здоровою. Наскільки зараз, з початку повномасштабної війни, ви відчуваєте збільшення кількості таких військових, які звертаються за допомогою, яким потрібна реабілітація, які потребують досить серйозного лікування, протезування через те, що вони втратили здоров'я, кінцівки або в них відбулася ампутація?
Ну, насамперед, війна – це епідемія каліцтва, травматизму. Так воно завжди було, так і є, на жаль, і ми бачимо ті результати, які принесла нам війна. Причому це не тільки військові, але й мирні цивільні люди внаслідок мінно-вибухових травм отримують певні каліцтва. <clears throat> І, безумовно, ми, як медики, стоїмо над тим, щоб мінімізувати втрати функції кінцівки чи мінімізувати то каліцтво, яке є, навпаки, можливість виправити. От по нашому досвіду, у нас доволі потужний ортопедотравматологічний заклад, який має відповідні і технічні, і матеріально-технічні забезпечення, і має відповідно і кадровий потенціал. Ну, для прикладу, щороку півтори-дві тисячі оперативних втручань з приводу травм ми проводимо. І якщо взяти ті каліцтва, які виникають внаслідок міно-вибухових травм, я би їх поділив на Ну, два таких періоди. Перше, це, ну, якщо пацієнт потрапляє до нас, то ми проводимо всі можливі і, скажімо так, навіть неможливі заходи для того, щоб зберегти кінцівку. В нас є ці технології, ми вміємо це робити. І, ну, за весь період, за весь період війни, від початку її до сьогоднішнього дня, нами було проведено тільки дві ампутації кінцівки. Всі решта випадки, а це в основному мінно-вибухові, всі решта випадки нам вдалося, застосовуючи певні технології, зберегти кінцівку. Да, вона не зовсім така, як була до того, як сталася травма. Там є певні свої особливості, але це є рідна кінцівка, опора, і людина може ходити. І друга та категорія, яка є пацієнтів, які з тих чи певних інших причин попали вже трошки пізніше до нас, яких проведена травматична ампутація або просто ампутація внаслідок поранення, то ці пацієнти, вони безумовно потребують протезування, яке відбувається кілька етапів. Перше, це такий або стаціонарний етап, коли проводять відповідні заміри і відповідним чином формують, формують місце, де дотикається кукса кінцівки до самого протеза. Далі йде процес виготовлення протеза. І хотів би також зазначити, що протези є різні. Не по рівню складності там чи фірми, але для повноцінного функціонування кінцівки як опорної точки, так, то розрізняють три види протезів. Це протез для ходьби, протез для плавання і протез для купання. От, це розроблені спеціально, вони мають свої, свої особливості по, функці... по функціоналу, мають свої особливості по підбору ткани, по підбору матеріалів для того, щоб він міг працювати. І якщо взяти сучасні протези, то вага їхня проти тих, ще, скажімо так, радянських виробів, ну, зменшена до, ну, до, до неможливого за рахунок новітніх тканин, матеріалів. Якщо раніше цей дерев'яний протез, ну, металічно-дерев'яний протез, так, який там за спеціальна була така кнопочка, де, щоб зігнути ногу, <laughs> треба натиснути, то він важив двадцять два — двадцять чотири кілограми. Представляєте, яка це вага, як це в людині було. То зараз сучасні протези – це вісім-сім кілограмів для ходьби і там десь п'ять-чотири кілограми для купання чи для плавання.
Наскільки сьогодні ця послуга доступна в Україні? Чи часто використовуються ті протези, які, ну, забезпечують, скажімо, Міністерство охорони здоров'я, і вони постачаються, можливо, за певними програмами? Чи все ж таки ще відчуваєте допомогу благодійників або міжнародних партнерів, які знають про цю проблему, от як ви говорили вже на початку, що дійсно епідемія каліцтва – це війна, і пропонують свої послуги для того, щоб якомога швидше надати допомогу тим людям, які цього потребують?
Так, на сьогоднішній день є таких два якби, напрямки фінансування протезування пацієнтів, які цього потребують. Перший напрямок – це держава, причому держава забезпечує, ну скажімо так, на сто відсотків держава може на сьогоднішній день забезпечує пацієнтів, які потребують протезування відповідними протезами. Відбувається це, для цього в державному бюджеті закладаються кошти, і ці кошти поступають в підрозділи соцзахисту, от, і пацієнт, звертаючись, ну, згідно рекомендації лікаря, звертаючись туди, підрозділ соцзахисту фінансує виготовлення протеза. Є спеціальні підприємства, які за кошти держави виготовляють ті чи інші протези, і пацієнти, ну, практично не оплачують, не то, що практично, а точно не оплачують протезування кінцівки. Зрозуміло, що є надскладні протези, які працюють там з живлення електродів, які там, припустимо, якщо це кінцівка, дають можливість виконувати певні хватальні функції. Це, безумовно, складні такі технологічно і технічні вироби. Не завжди вони є на Україні. Разом з тим, наші партнери європейські, американські в цьому плані допомагають. Ну, по крайній мірі, в мене є досвід спілкування з фондом, благодійним фондом з Польщі, який працює від імені Євросоюзу, і вони пропонували таку програму, програму забезпечення протезами тим пацієнтам, які, які цього потребують. Зараз ми налагоджуємо співпрацю, і якщо жителям нашої області виникне така необхідність, то, безумовно, будемо допомагати соцзахисту забезпечити протезами.
Так, дійсно, зараз протезування дійшло до такого рівня, коли пропонують пацієнтам багатофункціональні протези, і в такому побуті, і в буденному житті Людина майже не відрізняється від здорової, коли вона вже навчилася і отримала навики все ж таки використання їх, так? А от тут виникає питання, ви кажете про те, що вони є над такими потужними, багатофункціональними. Цікаво, чи готові сьогодні лікарі до того, щоб працювати із ними і вміти поводитися саме із цими протезами, вміти їх встановлювати, ну і взагалі забезпечувати медичний супровід далі таким пацієнтам. Чи є певні програми навчання для лікарів, коли вони можуть отримати нові знання, зважаючи на а, сучасні можливості, методики і на реалії сьогоднішньої медицини?
Ну, якщо мова йде про протезування кульшових суглобів, колінних суглобів, плечових суглобів, безумовно, це високотехнологічні оперативні втручання і, ну, скажімо так, травматолог, який працює в такій, скажімо, неспеціалізованому закладі, проведення таких операцій, це для нього є певним викликом, якщо так м'яко можна сказати. Безумовно, що потрібно, потрібний заклад, який має досвід в таких оперативних втручань. Ну, якщо взяти, припустимо, наш заклад, то щороку сто двадцять сто сорок оперативних втручань з протезування кульшового колінного суглоба в нашому закладі проводиться, тобто це кожний третій день в року, в році проводиться таке оперативне втручання, якщо так розкинути на цілий рік, от, навіть включаючи вихідні, так. Досвід є, є спеціалісти, які вміють проводити ці оперативні втручання. Зараз мова йде за, за, нов, за зовсім інший рівень, це малоінвазивні оперативні втручання з, з протезуванням кульшового і колінного суглоба. Це зараз, як би сказати, такий основний тренд в Європі. Він, безумовно, дороговартісний, потребує додаткового обладнання, але це абсолютно можливо і в нас на Україні, і в наших закладах. Колись говорили, що трансплантація в Україні неможлива, а зараз вона працює і працює доволі ефективно.
Скажіть, будь ласка, от ми говоримо сьогодні про досить важкі ситуації і про пацієнтів, які отримують мінно-вибухові поранення або поранення на війні, і через це втрачають кінцівки і, ну, мають ампутації, і змушені звертатися за допомогою до протезування і до людей, які, от ваших спеціалістів і колег, які вміють це робити і знають. А чи часто звертаєте ви увагу на психологічний стан пацієнта і чи часто ви бачите у ньому неприйняття себе нового або нової, і чи а, впливає це на лікування і взагалі на весь процес медичного забезпечення?
Безумовно, безумовно, це має надзвичайно, надзвичайно великий вплив, саме поранення, сама травма, саме каліцтво. Це, ну, ну, якщо взяти молода людина, яка Була до цього абсолютно здоровою, займалася там спортом чи вела там активний спосіб життя, коли не було хронічних захворювань, припустимо, як облітеруючий атеросклероз нижніх кінцівок чи цукровий діабет, і там тривалий час лікувалися, і, на жаль, не змогли спасти кінцівку, і була ампутація, то тут серед здоров'я, серед, ну, такого благоденствія, скажімо так, людина втрачає кінцівку, безумовно, це в першу чергу дуже важкий морально-психологічний такий чинник, і треба спочатку якийсь період, щоб провести відповідні реабілітаційні, психологічні, психосоціальної реабілітації заходи для того, щоб людина розуміла, що життя продовжується, що він зможе повернутися до звичного способу життя, що він може, зможе реалізуватися в подальшому, навіть якщо немає кінцівки. Це є така програма, держава на цю програму зараз приділяє дуже велику увагу, причому вона йде по двох напрямках. Ця програма – це психосоціальна реабілітація самих пацієнтів, які е, потребують цього. І друга, це теж важливо, і мені приємно, що держава про це подумала, це психосоціальна реабілітація медичних працівників. Тому що, ну, бачити кожен день, одна справа, коли це кожен день бачиш пацієнта з гострим апендицитом, ти його прооперував, і він пішов додому, і задоволений пішов додому, так, і ми про нього забули, і він не забув, що про те, що в нього було оперативне втручання, то ті пацієнти, які мають каліцтва, міновибухові там, чи вогнепальні поранення, їхнє життя змінюється, і медики теж на це на них впливає, і на і, да, і тому ця програма психосоціальної реабілітації в нашому закладі медичних працівників, в нашому закладі зараз починає реалізовуватися.
І реагують на це.
Ми проводимо навчання тренерів, які будуть вже вчити інших тренерів для того, щоб вони працювали по інших закладах, ну і по нашому закладу, і проводили таку психосоціальну реабілітацію як пацієнтів, так і наших медичних працівників.
Така реабілітація для медичних працівників є добровільною, чи її мають пройти усі без виключення для того, щоб адаптуватися до цих умов і знати, як допомогти самим собі?
Безумовно, тільки добровільна, любий лікувальний захід, а це є лікувальний захід, йде тільки за згоди самого, ну, пацієнта чи медичного працівника. Але там є, ну, скажімо так, різні градації, який спосіб, як, що і до чого. Ну, перший спосіб – це самодопомога, тобто ми розказуємо і пацієнту, і розказуємо нашому працівнику просто у вигляді такої, скажімо так, дружньої бесіди, як можна самому собі допомогти. І він сприймає ці речі, і він далі може до нас і не звертатися за допомогою, а самостійно, маючи, знаючи по такі прийоми, як є, яких, як їх застосувати правильно, він сам справляється. Друге питання, коли вже не справляється, тоді і має бажання отримати цю психосоціальну реабілітацію, тоді вже це на добровільній основі, безумовно, йде більш така ґрунтовна робота.
Цікаво ще почути вашу думку. Скажіть, будь ласка, ті пацієнти, які потребують протезування, і коли вони, наприклад, бажають встановлювати багатофункціональні протези, да, про які ми говоримо, що вони працюють там і на сенсорній основі, як довго триває процес реабілітації і про які а, гроші сьогодні йде мова? От яка ціна таких дороговартісних протезів на зараз?
Насамперед, коли треба проводити протезування, це в залежності від того, на якому рівні і як сформована кукса, і на якому вона зараз стані. От, тому що з часом, часом сама кукса змінюється. Тому в деяких випадках приходиться тимчасові протези робити, а потім виготовляти вже, ну скажімо так, якщо це можна сказати, постійні протези. Що стосується, тобто терміни від, від травми до протезування можуть кожного пацієнта, вони індивідуальні. Безумовно, чим швидше протезується пацієнт, тим простіше і легше відновити опорну рухову функцію кінцівки, якщо це мова йде про, про нижні кінцівки. Бо чим дальше, чим дальше від, відкладається протезування, тим більше, тим більш важче навчити пацієнта ходити. Ходити без палочки, без милиці, ходити, як, як, як він ходив до того, щоб навіть замітно не було, що в нього там є протез. По вартості, по вартості це значні кошти, це від десятків тисяч гривень, а сенсорні, то вони можуть і десятки тисяч євро коштувати, і доларів. На сьогоднішній день держава забезпечує пацієнтів коштами, ну не пацієнтів, а виготовлення для пацієнтів протезів коштами, тому, в принципі, таких матеріальних втрат для пацієнтів, ну, не, не повинно бути.
І наостанок нашої розмови хочу почути вашу фахову думку. Зараз на рівні Міністерства оборони і Міністерства охорони здоров'я обговорюють, як можна зробити так, щоб чим ближче до лінії фронту і там, де ведуться активні бойові дії, і, і цивільне населення, і військові якомога швидше отримували кваліфіковану медичну допомогу. І це насправді дуже велика розкіш і надзвичайне диво, коли в таких умовах, яких ми проживаємо зараз, ваші колеги працюють і Роблять усе необхідне, щоб не втрачати важливі хвилини і години, і особливо це стосується і парамедиків. На вашу думку, що може змінитися в системі, в підходах, коли ми говоримо про те, що війна зараз багатьох людей скалічує? Ми бачимо виклики як нові види травм в таких масштабах, яких ми не мали їх при мирному житті. Що може змінитися, або що б ви хотіли, щоб на що увагу звертали і в громадах, і держава для того, щоб все ж таки ми змогли швидше реабілітуватися і зберегти здоров'я нації?
Що стосується військових, я маю на увазі, якщо мова йде про прифронтові і фронтові ділянки, то що стосується військових, то там чітко вже сформований відповідний алгоритм надання медичної допомоги, починаючи від передової, від бою, де, де, де стається це поранення, і по, по залежності від отриманого поранення йде відповідне перетранспортування пацієнта по різних, на різних етапах і надається йому допомога. Спочатку надається невідкладна допомога, далі на іншому перетранспортування відбувається сортування, далі після сортування він переміщується в ті лікувальні заклади, які вже знаходяться далеко за фронтом, для того, щоб отримати більш кваліфіковану медичну допомогу. Тут же відпрацьовано все до чітко і визначено, як воно має бути. Що стосується цивільного населення, то ті, це цивільне населення, яке страждає від тих обстрілів, які відбуваються, але перебуває далеко від фронту, тут теж все відпрацьовано, як працює швидка медична допомога, оці будинки, як знаєте, оце буквально страшна трагедія сталася в Умані, то вже медицина там працює теж чітко визначеним порядком, по чітко визначеному алгоритму. Єдина проблема є це жителі отих сіл, населених пунктів сірої зони, де, на жаль, вони залишаються в тій сірій зоні, і де надати не тільки внаслідок поранення, але взагалі медичну допомогу надати не зовсім, ну, або практично неможливо, або не, неможливо там за певних обставин. Тому, ну, якщо люди переживають за своє здоров'я, то вони повинні покинути такі населені пункти, бо реально ми не тільки, якби, ми, ми допомагаючи цим пацієнтам, ми ризикуємо життя медиками, які туди виїжджають. І коли зрозуміло, коли пораненого треба евакувати, це одна справа. Але коли людина добровільно перебуває в цій сірій зоні в населеному пункті і отримала там захворювання чи поранення, То відправляти туди медика, і ми туди їдемо, звичайно, але відправляти туди медика – це не зовсім справедливо.
Дякую вам дуже за цю розмову. Наостанок, давайте ми проговоримо алгоритм, що робити людям, які, ну, на зараз мають можливість обрати лікувальний заклад і обрати навіть лікаря, який би в такій професіональній формі зміг надати допомогу. Що робити людям, які все ж таки потребують протезування? Який алгоритм, куди потрібно звертатися для того, щоб не згаяти часу або, знаєте, не згаяти тієї можливості, можливо, да, аби все ж таки зберегти своє здоров'я і продовжувати повноцінно жити?
Дякую, це дуже таке слушне запитання. У нас зараз в області діє державна програма, згідно якого от пацієнт, який потребує протезування кульшового чи колінного суглобу, для нього вже закуплені суглоби. От і алгоритм наступний. Якщо є необхідність заміни суглоба, так, його протезування, він звертається в обласну клінічну лікарню, ми видаємо, ми проводимо всі необхідні обстеження безкоштовно, видаємо відповідне заключення, і маючи це заключення, пацієнт звертається в департамент охорони здоров'я, і відповідно для нього виділяється певний суглоб, безкоштовно, підкреслюю, а вартість суглобу залежно від модифікації, там особливостей геометрії, може сягати від вісімдесяти до ста тисяч гривень, то пацієнт отримує цей суглоб безкоштовно, приїжджає до нас, ми його оперуємо, ну і там на п'ятий-сьомий день від'їде додому. Тобто ця програма на сьогоднішній день вона є, пацієнти забезпечуються суглобами. От, тому, будь ласка, звертайтеся, ми докладемо всіх зусиль, щоб допомогти.
Дякую дуже. Ми сьогодні говорили із Богданом Леськівим про те, що втрата кінцівки або ампутація на даному етапі в сучасній Україні не є вироком. Мають люди знати про ті можливості, які зможуть забезпечити їхнє повноцінне життя. Ну і щоб не зраджувати своїм мріям, своїм планам, своїм ідеям, тому що навіть зважаючи на такі, на такі жахливі виклики, сьогодні усе це можна реалізувати і продовжувати жити, і варто жити. Богдан Леськів, генеральний директор Житомирської обласної лікарні імені Гербачевського у нашій студії. Спасибі вам за цю фахову розмову. Сподіваємося, вона буде слушною і допоможе інформаційно тим людям, які потребують цієї інформації для того, щоб знати, як діяти далі. Дякую.
Дякую, дякую за запрошення і сподіваюся, що моя інформація була цікава і люди скористаються нею. Дякую.
Продовжуємо боронити Україну і слава усім героям, завдяки яким ми зараз можемо працювати і планувати своє життя. Бережіть один одного і себе. Для вас працювала Оксана Кропивницька. На все добре.